Вітаємо всіх! Збройні сили України в окупованому Криму так і знищили російський корабель «Комуна». В окупантів шок. Як це могло статись, вони не розуміють. Нептун атакував знову російський флот. Детально розкажемо далі. Не забудь підтримати українські новини. Підпишись на канал, тисни лайк та напиши коментар в підтримку ЗСУ. Як повідомили Військово-морські сили України, вони підтверджують ураження російського корабля «Комуна» в окупованому Криму. Українські військові змогли достати російське судно, яке ховалось в окупованому Севастополі. Як пише Форбес, довгий «Нептун» – це любима ракета України для боротьби з російським Чорноморським флотом. І, ймовірно, нею було уражено російське судно, якому було 111 років, мінус ще один корабель росіян. Варто повідомити, «Комуна» – це унікальне рятувальне судно Російської Федерації, спущене на воду 30 листопада 1913 року, що слугує рятівником підводних човнів, а також затонулих кораблів. Наприклад, дане судно піднімало деякий вантаж із затонулого крейсера «Москва». Незважаючи на вік, на нього росіяни встановили надсучасне обладнання, яке коштувало сотні мільйонів доларів. Але після ураження «Нептуном» «Комуна» вже нікуди не попливе. Дякуємо вам за увагу. Разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.